Сьогодні ми приїхали подивитися на місто Хрудім біля міста Пардубиця в Чехії. І якраз сьогодні натрапили на місцеве свято. А зараз виставляють те, що будуть продавати на ярмарку. Ви продивіться, скільки солодощів і який огромне це серце, це просто капець. Ага, клас.
Гарфілд і Сонік, і, поке... і покемони.
Дивіться, яка зміюка здоровенна.
За п'ятдесят крон. Можна?
Та тобі ж тільки що купили. Знаходиться ця ярмарка біля регіонального музею міста Хрудіма. Нікіта в тіру стріляє. А це якісь гігантські Ліло і Стіч. Звісно. Як він скрипить, це капець. Як можна їздити на такому? Хотіли подивитись місто, а насправді потрапили в парк атракціонів. Нікіта не розчарувався та з задоволенням проводив час. Від деяких атракціонів аж дух перехоплювало. Ми вважали, що буде лячно на цьому атракціоні, а насправді було на кораблеві. Зато зразу відбило бажання випробовувати ще щось. Пам'яток архітектури тільки змогли роздивитись костел Успіння Діви Марії. Нагулявшись, вирішили підкріпитись та знайшли місце, де роблять дуже смачну піцу. Та тут гарне обслуговування відвідувачів. Ми залишились задоволені, але потрібно.